Сьогодні пропоную вам, малята, посіяти квіти. Попросіть своїх рідних біля під'їзду оздобити вам маленький квітник. Купіть у магазині насінинки квітів, їх зараз дуже багато можна знайти на любий смак, біля будинку або біля під'їзду, де ви мешкаєте. Рідні підпушать трошечки вам ґрунт, а потім вже всю роботу ви зробите самі. По-перше, для роботи вам підійде звичайний набор для піску, там, де є лопатка, невеличкі граблі і відерце з лійкою. В лійку наберете водичку, а лопаткою чи граблями зробите маленький отвір у ґрунті, висипете туди насінинки, квіточки і потім гарно польєте водичкою. І будете доглядати за своїм квітником впродовж весни і побачите, які яскраві і гарні квіти виростуть і будуть милувати очі всіх тих, хто буде на них дивитися. До роботи!